Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо великої букви Ю, слів з нею та написання речень. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Юра рибку упіймав, Гриць картоплі накопав, Петрик із кринички витягнув водички, а маленька Юля принесла цибулі, кропу та петрушки зварить мама юшку. Скажіть, будь ласка, хто допомагав мамі варити юшку? Діти, як звали дітей? Юра та Юля. Що робив кожен з них? Юра рибку упіймав, так? Гриць картоплі накопав. Петрик витягнув водички. Юля принесла цибулю, кріп та петрушку. А мама буде варити юшку. Тож мамі допомагало аж четверо дітей. Давайте виконаємо звукобуквений аналіз слова Юра. Юра, що ж ми чуємо на початку? Й, У, Р, А. Буква Ю на початку слова позначає два звуки Й, У. Отже, слово Юра містить чотири звуки, три букви Юра і два склади. Згадайте імена людей, які починалися б з букви Ю. Юра, Юля ми сьогодні чули. Можливо, ви зараз згадаєте ще ім'я, які ми читали на читанні, або у вас є такі знайомі. Дякую. Виконаємо гімнастику для очей.
Відкриваємо зошитки на сторіночці тридцять шість. Давайте подивимось і порівняємо друковану та писану літери Ю. Вони схожі за кількістю елементів також. І що ж нам нагадує велика буква Ю за написанням? Як наче велика І, велика Н та велика О. Всі елементи для нас знайомі. Наведіть, будь ласка, пунктирну літеру, величеньку ось цю. І будемо вчитися писати. Починаємо писати вище середини відстані між верхньою рядковою та верхньою міжрядковою лініями. Ведемо коротку пряму похилу праворуч вгору до верхньої міжрядкової лінії. Торкнувшись цієї лінії, не відриваючи руки, ведемо вниз на себе довгу пряму лінію до нижньої рядкової та заокруглюємо вліво. Другий елемент. Від середини другого елемента трішки вище верхньої рядкової лінії зліва. Праворуч ведемо коротку горизонтальну лінію на відстань, що дорівнює половині робочого рядка. Відступивши від кінця другого елемента на ширину овалу, пишемо четвертий елемент. Починаємо трохи нижче верхньої міжрядкової. Ведемо, заокруглюючи ліворуч вгору, торкаючись верхньої міжрядкової лінії. Заокруглюємо ліворуч та ведемо вниз на себе, теж заокруглюючи. Торкаючись нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч, ведемо вгору до початку овалу. Напишіть, будь ласка, в повітрі, я на екрані. І раз, і два, і три, і. Виконуємо написання в зошиті. Пишемо рядочок великої, рядочок велика маленька Ю, буква сполучення Юр, Юл, слова Юрко, Юля. Не забуваємо з'єднання від букви Ю, як і від О, ведемо знизу з'єднання.
Записали. Продовжуємо. Давайте складемо усно речення, в якому б уживалися ці два слова Юрко та Юля. Ну, наприклад, Юрко та Юля – брат і сестра. Я слухаю ваші варіанти. Чудово, молодці. Запишемо речення. Прочитаємо їх. Юрась любить танцювати. Продублюємо його. Юрась з великої літери, адже нам це початок речення і всі ім'я пишемо з великої літери, в кінці пишемо крапку. А Юленька тире малювати. А з великої літери початок речення, Юленька з великої літери. Ім'я дівчинки, в кінці крапочка, тире замість слова любить. Юленька любить малювати. Щоб не повторювати двічі одне й те саме слово у схожих реченнях, стоїть тире, а Юленька малювати. Не забуваємо в кінці речення ставити крапочку та слідкуємо за з'єднаннями у словах. Записали? Відпочинемо на фізкульт-хвилинці.
Oh my god.
Відкриваємо робочі зошити в косу лінію. У нас буде списування. Відступаємо два рядочки від попередньої роботи. Запишемо сьогоднішнє число. Сьогодні в нас вісімнадцяте лютого. І у нас буде творче списування. Посередині можна записати списування. Нам треба вставити пропущені букви у текст. Юля любить малювати. Вона намалювала тюльпани. Любисток. Гарний подарунок для матусі вийде. Запишіть, будь ласка, поданий текст у зошит. Юля любить малювати. Крапка. Вона намалювала тюльпани, кома, любисток. Крапка. Гарний подарунок для матусі вийде. Крапка. Не забуваємо, кожне речення починається з великої літери, в кінці ставимо крапочку. Уважно прописуємо з'єднання між буквами у словах. За необхідності поставте відео на паузу. Дякую. А наш урок підійшов до кінця. Оцініть, будь ласка, ваш настрій в кінці уроку ромашкою. У вас все вийшло, було важко, чи, можливо, ви не зрозуміли матеріал. Я вам дякую за урок. На все добре, до побачення!